Я колись уже стара та була в Львові, та як приїхала, та пи- написала письмо. Кажу, посадіть хоч чорнобривці. Уже по- покрали всі цвіти, які клумби з розами були. Нема нічого. Кажу, посадіть хоч чорнобривці вже будуть. Один сквер у центрі і пустиня, нема нічого.
Вам не вистачає квітів, краси, так?
Ну так ви знаєте, що вже ж уже так задовбали, Господи, прости. Один сквер у центрі, і того нема, пусто.
Що ще тут треба, от крім квітів, що, можливо, там нові доріжки?
Де, де е, доріжки, що це ж бачите, як роблять за кордоном, кажуть, зу- роблять сквер, а тоді де протопчуть, туди і кладуть. Так і оце тут зробили б дорожку. Та дерев посадили, отут які були райські яблучки і все. А тепер ось одна шовковиця осталася і нема нічого. Оце тільки йолочки і все, а таких зелених дерев немає. Це ж все-таки скверик. У Львові так красиво, ці горшочки на, ета, на, на стовбах. Оце остановка і такі зроблені кольця. І, ета. І ми їхали дуже рано, в сім годин, в сім годин їхали вже, чи ні, в шість. І їде машина, поливалка, і він тихесенько зверху поливає, поливає всі горшочки. А коло оперного там же ж взагалі такі, оце, о, ото вазони. Я писала, кажу, по, зробіть вазони бетонні та насипте землі, да квіти посадіть.
А ви вже зверталися у міську владу з листами?
Я письмо їм писала колись. Ну, той год. Кажу, я нафотографувала, хотіла й фотографії їм дати, та думаю, та ладно, як, як вам треба, так ви самі їздите туди, побачите, а як не треба, так що тоді ка- посилати ті фотографії.